Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд промгрупи в А Т Б. Дивіться, які гарні скатертини. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Новорічна взагалі шикарна. Зараз подивимось, скільки вона коштує. Дивіться, і синя гарна. Дуже багато різних кольорів. Оце дійсно така вже на кухню. Так, а це все однакові. Ну, оця мені червона сподобалась і синя гарна. Надзвичайно круті. Скатертинки у нас по сто дев'яносто дев'ять гривень. Величезні кухонні дошки. О, на такій вже дошці можна попрацювати, але а, все ж таки пластик. Не знаю, як буде себе поводити цей пластик. сто дев'ятнадцять гривень дошка в трьох кольорах. Це не прорезинова. Якщо б були б куточки прорезинові, були б взагалі прогумовані. А, ось, то було б чудово. Так, каструльки з кришкою йдуть. Також бачу візерунки різні. Каструля на півтора літри сто дев'яносто дев'ять гривень. І я бачу тут а, нові чашки емальовані. Де, ой, це не емальовані, це кераміка. Я думав, емальовані. Good morning. Чому не новорічні? Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. триста тридцять мілілітрів чашка п'ятдесят п'ять гривень. Зручні форми для сипучих. Ємність для сипучих на літр вісімсот. Мені, де, мені декілька ще навіть потрібно. Зараз знаємо, яка ціна. Теж хороші. Так, відкривається з цієї сторони, якщо треба вам щось висипати. Ну і коли засипаєте, відкривається повністю вся кришка. Мені подобаються отакі салатники прозорі. Сімакс, літр сімсот. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бігав, сканував, цінника не бачу. Так, картриджі, три штуки в упаковці для фільтрації води.
триста сорок дев'ять гривень. Тарілки білі. Ось така велика, обідня, двадцять п'ять сантиметрів люмінарк. А, а чому не люмінарк? А, ну добре. А сорок чотири дев'яносто. І ось такі також люмінарк. Глибокі, двадцять сантиметрів, сорок чотири дев'яносто. А ось і побачив на салатник ціну знайшов сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чайники нові. Так, надзвичайно легкі, дуже легесенькі, правда, зі свистком. Зараз зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір ножів в упаковці великий, середній та маленький. Нержавіюча сталь. Форми для випікання кексів силіконові, ось такі прямокутні. Можна і для кекса, можна і для хліба, правда. І ось такі самісінькі, тільки круглі. Вони йдуть в одну ціну. Так, не бачу діаметра. Прихватки двадцять на двадцять розмір, сто відсотків бавовна. Усі йдуть з мусіндрами, з котячками. Кошики, ось такі великі ажурні, з кришкою та з ручками. Кольори також в асортименті. Так, корзина на сім з половиною літрів, сто двадцять п'ять гривень. Так, в А Т Б ось така велика, а, як це називається, а, сушарка для білизни. Витримує до п'ятнадцяти кілограм. Досить така нелегенька, тяжка. Так, килимки для ванної кімнати, розмір сорок п'ять на сімдесят, бачу три кольори.
сто дев'ятнадцять гривень. З'явився ось такий інфрачервоний обігрівач. Ну, відкривати ми не будемо. А, такий самий, як на малюнку видно, да? Два режими нагріву. Ціна обігрівача триста сорок дев'ять гривень. Ковдра метр сорок на два п'ять з додаванням вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут ключ балонний телескопічний для балонів. Ось такі невеличкі міні-тепловентилятори, переносні. Я думаю, в маленьке приміщення, щоб під ноги дуло, десь може в офісах використовувати. Або коли, ви бачите, ну тут намальовано, в вітальні можна. Невелике приміщення, не знаю, чи вони обігріють. Цифровий дисплей, дві швидкості роботи. Можна встановити комфортну температуру. Безпечний керамічний нагрівальний елемент, автоматичне відключення, термостійкий пластик не нагрівається. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі органайзери на двох присосках в ванну кімнату. Бачу тільки в двох кольорах і йдуть дві присоски всередині. Ще знайшов про прямокутну. Ціна сорок дев'ять дев'яносто. Так, тут у нас халати жіночі з довгим рукавом, склад сто відсотків бавовна, розміри йдуть з п'ятдесятого по п'ятдесят шостий. Халат жіночий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну і не міг я а, обійти стороною, дивіться, тап, тапочки, капці а, до халату. До речі, а, хороша міцна підошва, кольори в асортименті. триста сорок дев'ять гривень. Так, це у нас ідуть майка жіноча, склад шістдесят бавовна, тридцять поліамід і п'ять еластан. Розмір з сорок шостого по п'ятдесят другий. Кольори в асортименті.
І нема?
Ціна маючок вісімдесят п'ять гривень. Також бігав, сканував. Я буду вам дуже дякувати за ваші вподобайки, ну, за мою х-, роботу. Велике вам дякую. І за коментарі також. Колготи двадцять ден чорні йдуть. Е, двісті ден. Майже сто гривень. Ролик для чистки одягу і зразу йдуть дві насадки. Тобто не дві, а ну, дві запасні і зразу з роликом. Два змінних блоки, шістдесят штук. Теж непогана штука, поліроль для пластику та вінілу з ароматизатором. Ну, навіть для салону автомобіля можна користуватися. До речі, дуже хороша ціна, е, хороша штука. Ціну зараз ми дізнаємось. шістдесят три гривні. Тут я бачу, фарби нові з'явились, кольори в асортименті Grace. Фарба тридцять гривень дев'яносто копійок. Так, ось такі чудові нічники для дітей. Вони йдуть на батарейку. Тут і зірочка, і динозаврик. Так, світильники вісімдесят п'ять. І тут я ще бачу якісь у нас нові а, аромадифузори для дому. А дивіться, всередині навіть, бачите, рослинка. І в кожному аромадифузорі інакша рослинка. Ціна таких аромадифузорів сто двадцять дев'ять гривень. Освіжувачі повітря в автомобіль, різні аромати. Ціна сорок гривень. Шкарпеточки, давайте наведемо порядок тут, бо тут взагалі безпорядок. Ціна тридцять три гривні. Шкарпетки чоловічі. сімнадцять дев'яносто. Так, тут з'явились легінси, розмір М, L та ікс ель. В сірому і в чорному кольорі. сто дев'ятнадцять гривень. Чоловічі рукавиці. Давайте я вдягну на руку і подивимося, як вони виглядають насправді. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну що, вони на мене, мабуть, трішки великі, там по розміру все йдуть, йде, але скажу, що дуже теплі, вони з подвійною в'язкою. Я би сказав би, що непогані.
Пальник газовий. До речі, дуже хороша річ. Ось така стрічка липкова, двостороння, багаторазова, витримує майже все. п'ять метрів довжини. Так. Скільки ж кілограм вона тримає? Не хочу просто себе і вас затримувати. Для тимчасової фіксації прикрас, гірлянд, малюнків та дрібничок. І ціна такої стрічки сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут я ще щось бачу. Я думав, це браслети на руку. А це резинки, набір резинок для волосся. В наборі п'ять штук. За кольоровою гамою можна обрати будь-який набір. двадцять п'ять гривень набір резинок. Дивіться, хороша лампа з датчиком руху. Поставити в це, в то місце, яке вам потрібно. Наприклад, якщо ви йдете в туалет вночі, вона автоматично вмикається. Йде на батарейках, світловий датчик, освітлення області, що світиться. І вимикач є. Ну, відкривати з вами не будемо. Але все ж таки я відкрив. Хотів подивитися, як вона кріпиться. А кріпиться вона на двосторонньому скотчі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Бігаю, сканую все. Ароматична олія. Тут і лаванда, тут і ялиця, тут у нас і солодкий сон, і навіть на удачу. Так, ось така швабра з'явилась в А Т Б. Вікномий з телескопічною ручкою. Кухня, ванна кімната, лобове скло автомобіля, плитка, мармур, вікно екрана. Ну, ручка витягується, да? Ціна дев'яносто гривень. Дуже великі рушники, банні. На матрацник. Дійшли ми до наматрацника. Так, розмір. Іде ж розмір ваш. Так, розмір метр шістдесят на два. З гумкою.
Портативна батарея для зарядки телефону або планшету. Такі хороші, міцненькі. На п'ять тисяч мегаампер, триста дев'яносто дев'ять гривень. Магнітики по дванадцять гривень. Хороші ємності, чуть не забув вам показати. Теж були попереднього разу, здається. Маленька, середня та велика. На літр п'ятсот, дев'ятсот та п'ятсот мілілітрів з кришками. Пластик хорошої якості та кольори в асортименті. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і всього найкращого.